Росіянам знову не солодко. Дрони влаштували бавовну на НПЗ у місті Твер. У Орловській області прилетіло по складу із шахедами. Зеленський пообіцяв нові удари. Подробиці за мить. Ви на фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Знову гаряча ніч у Росії. Цього разу безпілотники завітали до Тверської області. Місцеві жителі поскаржилися на вибухи. Вони були гучними. У автівках спрацювала сигналізація.
Запиши.
БПЛА это, да?
Да. Дрон.
Екс-радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомив, що ціллю атаки був нафтопереробний завод у місті Твер. Мовляв, мешканці сусіднього із заводом селища заявили про вибиті вікна після вибухів. Натомість влада регіону стверджує, що ПВО нібито знищила всі БПЛА. Тривожною була ніч і для мешканців Саратовської області. Місцеві пабліки писали про атаку великою кількістю дронів по Саратову та Енгельсу. Наслідки наразі невідомі. А у Орловській області під удар безпілотників потрапили склади із шахедами. Ураження підтвердив Генштаб. Там зазначили, що БПЛА поцілили у бетоновані споруди, де зберігалися термобаричні бойові частини, якими споряджаються дрони. Попередньо вдалося ліквідувати не одну сотню російських ударних безпілотників. Андрій Коваленко уточнив, що атака відбулася минулого місяця. Мінус 200 шахедів у Орловській області внаслідок атаки. Гарна робота наших воїнів. Цей склад також був атакований наприкінці грудня минулого року. Кінець цитати. А у ніч на 27 січня гучно було також у Курській та Воронезькій областях. Губернатор останньої Олександр Гусєв повідомив про збиття нібито 15 дронів і вже звично для російської влади запевнив, руйнувань і постраждалих буцімто немає. Загалом у Міноборони РФ похвалилися ліквідацією 32 безпілотників. Окрім уже згаданих областей, БПЛА збивали також над Білгородщиною. За даними військових, йдеться про 11 знищених дронів. Проте губернатор області В'ячеслав Гладков має інші цифри. Він нарахував аж 19 нібито ліквідованих БПЛА у різних районах. При цьому він не уточнив, про які саме безпілотники йдеться – ударні далекобійні чи FPV.
Тим часом у Ростові-на-Дону і без дронів гаряче, там попрацювали партизани. За даними Петра Андрющенка, вони спалили одну із автозаправних станцій. На опублікованому відео помітно, як невідомий чоловік заходить на територію АЗС, розливає легкозаймисту речовину поблизу колонок і підпалює її. Після цього виникає яскраве полум'я. Наскільки критичними виявилися пошкодження заправки, невідомо. Схоже, що найближчим часом атаки БПЛА по військових російських об'єктах лише посиляться. На це натякнув Володимир Зеленський. Він назвав цей рік вирішальним у війні і, вочевидь, Україна намагається максимально посилити свої позиції напередодні мирних переговорів.
Я хочу подякувати всім українським розробникам та виробникам далекобійних дронів, наших ракет. Кожен може побачити їхню ефективність, як наша зброя повертає війну в Росію і як зменшується російський потенціал війни. Неспокій в Росії, зменшення російських можливостей продавати і переробляти нафту, менші глобальні ціни на нафту – це те, що потрібно заради миру. Цей рік має стати вирішальним.
Більше інформації про вибухи на території Росії чекайте у наступних випусках «Фабрики новин». Тому підписуйтесь на канал і ставте свої вподобайки. Тривожна ніч у Києві. Через загрозу обстрілу у столиці двічі лунала сирена. Спершу мешканці попередили про можливий удар балістикою і закликали пройти в укриття. За кілька годин тривогу оголосили уже через атаку шахедами. У повітряних силах повідомили, що ворожий дрон летів над північно-східною частиною Києва. Невдовзі у столиці пролунали вибухи. ППО збивало безпілотники не лише у місті, а й поза ним. У області теж було гучно. Про критичні руйнування та можливих постраждалих влада не повідомляла. Ще 4 вибухи пролунали на Сумщині. Це окупанти гатили дронами по прикордонню. Відомо про пошкоджені приміщення та інфраструктуру у Сумах і у селі Піщани. Попри це, українським оборонцям вдалося збити над областю 7 ворожих шахедів. Ще стільки ж БПЛА знищили захисники Черкащини. Долетіли безпілотники і до Прикарпаття. Очільниця Івано-Франківщини Світлана Онищук повідомила про атаку на критичну інфраструктуру. Подробиць не озвучила, зауважила лише, що на місці інциденту спалахнула пожежа. Її загасили. Над Дніпропетровщиною за ніч ліквідували 13 шахедів. Втім, на жаль, без наслідків не обійшлося. Один із дронів пошкодив інфраструктуру у Самарському районі Дніпра. Спалахнула пожежа. У результаті атаки понівечені також 3 приватні будинки, а також господарська споруда. Крім цього, у місті потрощило 3 багатоповерхівки. У одній із них сталося займання, яке рятувальники загасили.
Мешканці кажуть, що вибух був такої сили, що декого просто викинуло із ліжок. Наразі на місці влучання працюють комунальники. Вони прибирають на подвір'ях уламки і бите скло. Жителям видають будматеріали, аби оперативно закрити вибиті вікна, а також двері. Правоохоронці фіксують руйнування. Гучно було і на Нікопольщині. Окупанти впродовж ночі гатили із градів і важкої артилерії. Поцілили по райцентру і Марганецькій громаді. Також є руйнування на території промислового підприємства. На щастя, люди цілі. Десяток разів росіяни обстріляли Донеччину. Вибухи лунали у Покровському, Краматорському і Бахмутському районах. У результаті прильотів, на жаль, одна людина загинула, а ще четверо осіб поранені. Також є понівечені будинки, гаражі, автівки і лінії електропередач. Під ворожим вогнем були 11 населених пунктів Запорізької області. Загарбники били дронами і артилерією по Лобковому, Гуляйполю, Щербаках, Малій Токмачці тощо. Влада отримала 18 повідомлень про пошкодження приватних будинків, а також квартир. Мирні жителі не постраждали. Знову під обстрілом армії Росії Херсон і інші населені пункти області. Через російський терор, на жаль, одна людина загинула, а ще двоє дістали поранення. Окупанти били по соціальній інфраструктурі і житлових кварталах. Зокрема, пошкодили багатоповерхівку, 5 приватних будинків, а також автомобіль. А на цих кадрах наслідки ворожого обстрілу Харківщини. Загарбники вдарили по Куп'янську, поранили 86-річну жінку. У місті пошкоджені 13 приватних будинків, дві господарчі споруди, гараж, автомобіль і лінії електропередач. Дісталося і селу Мала Данилівка. Після збиття БПЛА уламки потрощили фасадну частину та скління вікон багатоквартирного будинку. Загалом у ніч на 27 січня росіяни запустили по Україні 104 шахеди. Для відбиття атаки повітряні сили задіяли авіацію, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ і мобільні вогневі групи. У результаті збили 57 дронів, ще 39 БПЛА локаційно втрачені. Усе найважливіше про наслідки ворожих обстрілів ми розповідаємо у наших випусках новин. Тому обов'язково підпишіться на канал, аби не пропустити найважливіше.